Для початку давайте трохи розповім про це саме положення у законі. Якщо перекладати із бюрократичної мови закону, то звучатиме це десь так. Маєш декілька автівок, будь готовий поділитися із військом. І ось тут ви запитаєте, так у кого вилучатимуть?
Цей обов'язок поширюється як на місцеві, центральні органи влади і підприємства та установи, так і на громадян, власників транспортних засобів.
Знову ж таки, перекладаю із бюрократичної на людську. Вилучити автівку зможуть як із автопарку депутата, так і з автопарку пересічного українця. А безпосередньо вилученням займатимуться представники ТЦК та СП. І ось тут у мене вже є питання до вас. Як багато ви знаєте пересічних українців, які мають більше ніж одну автівку? От і я небагато. Тоді питання наступне. А як багато ви знаєте нардепів, які мають більше ніж одну автівку? От і я до хіба. Тому далі поговоримо про народних обранців, які теоретично мають чим поділитися із військом. І ще важливий момент. Більшість автівок наші так звані слуги народні записують на своїх родичів або ж і взагалі на лівих людей. Ось вам член депутатської групи «За майбутнє» та власник кондитерського дому «Вацак» Геннадій Вацак. Разом зі своєю дружиною Вацак володіє 10 автівками. Конкретно на Вацака записано 6 автівок, тобто 5 із них в йодо війська. Серед яких Rolls-Royce Cullinan 2023 року випуску, який вартує щонайменше 700 тисяч доларів. Є у декларації Lamborghini Urus 2021 року випуску, і за таку автівку просять від 350 тисяч доларів. Скромніший за вартістю Jaguar F-Type 2014 року випуску. Такий вартує близько 44 тисяч доларів. Трохи скромніший автопарк у депутата від тої ж таки депутатської групи «За майбутнє» Богдана Торохтія. Родина нардепа має 9 автівок, 6 із яких були придбані у 2022 році. Сам же Торохтій є власником 6 автівок. А от у 2023-му у Торохтіїв з'явилося іще 2 автівки. Mercedes-Benz 2022 року випуску вартістю щонайменше 118 тисяч доларів та Jaguar F-Type 2021 року випуску, який вартує близько 70 тисяч доларів. Богдан Торохтій – це той самий нардеп, який на початку року оскандалився тим, що задекларував одразу два «Мерседеси-кубики» 2020 року випуску, які купив, увага, за 10 тисяч гривень кожний. Тоді як ринкова ціна одного такого авто близько 150 тисяч доларів. А придбані ці автівки були у 2022 році. Та найцікавіше те, що зараз їх у декларації Торохтія немає. Один зі слуг, Руслан Горбенко, їздить на кросовері Mercedes-Benz 2020 року випуску, ціни на який стартують від 90 тисяч доларів. Прикметно, що авто оформлено на матір Горбенка у травні 2022-го. Ба більше, на неї також у квітні 2023-го оформили новий Range Rover Sport, який із салону коштує від 118 тисяч доларів. От навіщо пенсіонерці два позашляховика?
А от війську одна із них точно згодиться. А от родина депутата від ОПЗЖ Суто Мамояна за перший рік повномасштабного вторгнення придбала 13 автівок на понад 1,3 мільйона доларів. І автопарк Мамояна скромністю, як ви вже зрозуміли, не відрізняється. Є тут Mercedes-Benz 2020 року випуску, який коштує десь 172 тисячі доларів. Lexus, вартість якого щонайменше 133 тисячі доларів, дві Toyota Land Cruiser загальною вартістю 180 тисяч доларів та Mercedes Maybach 2021 року випуску. І ціни на такі автівки стартують від 260 тисяч доларів. Дві автівки із свого автопарку Мамоян незавбачливо записав на свого кузена, все інше – на різних родичах. Тобто, по закону мінуснути можна тільки одну. Ну а тепер, із вашого дозволу, трохи моїх роздумів на рахунок усього цього. По-хорошому, операція «Конфіскація» із елітними автопарками депутатів мала статися давно. Чи станеться вона зараз? Ну, не думаю. Бо візьмемо того ж Мамояна. Офіційно він власник лише однієї автівки. Все інше – на родичах. До самого ж положення закону у мене немає питань. Потреба військових у автівках тільки зростає, і сотні й тисячі зборів, які ми бачимо щодня, тому доказ. Але поки що мені складно уявити Роллс Вацака чи Мерс Гереги десь на Авдіївському напрямку, хоча було б прикольно. Тому, шановні ТЦК, не дякуйте за наводку і мобілізуйте.